Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні буде відео, як я попрацював трошки на новій пошті. Це відео буде цікаво тим, хто захоче попрацювати на нову пошту, а саме доставка посилок в поштомати. Десь е, перед Новим роком, е, не пам'ятаю, грудень, а може це був листопад, ми жили у Дніпрі, і я, ну, так вийшло, що біля будинку був поштомат, ну прям з краєчку. І я якось побачив, тобто до цього ми жили у Нікополі, потім в селі, а тут перебралися у Дніпро. І я побачив, як в поштомати кладуть посилки і приїжджає автівка не нової пошти, а приїжджав просто Міган третій, універсал. Хлопчик так вийшов, взяв посилки з багажнику і поклав в поштомат. І ще тоді так було цікаво, що можна, ну я так зрозумів, що можна працювати на новій пошті, просто розвозячи маленькі посилки і заробити якусь копійчину. Коли ми перебрались у Київ, живемо, ну, в новому будинку дві тисячі тринадцятого року, двадцятиповерховий, і у нас в будинку, в кожному будинку, у кожному під'їзді внутрі є поштомат. Тобто ми отримуємо посилки, не виходя на вулицю, у капцях пішов там, спустився, отримав посилку. І побачив оголошення, що ну, треба на нову пошту, на поштомати, саме на лівий берег, Позняки, Осокорки, тобто мій район, ми біля станції метро Осокорки. Ну, я зателефонував, попитав, типа, постажирувався і спробував. То зараз розповім, ну, кому цікаво буде, свій досвід. То якщо ви подивитесь це відео, ви для себе вирішите, цікаво вам там попрацювати, нормально там можна заробити, чи, наприклад, приймете мою позицію наперед, спойлер, що я відпрацював п'ять змін, виходить там сім днів і вирішив, що досить, не хочу. Зараз я вам вмикну маленькі зарисовки, відео знімав, був такий ну, ненавантажений день. Маленьке відео знімав, давайте їх покажу. дев'яте березня, пів сьомого, трошки запізнююсь на дванадцять хвилин вже. Київ просинається, люди ще сплять. Вчора восьме було, свято. Їду працювати. Подивимось, що ми сьогодні напрацюємо. Так, сьома п'ятдесят, приїхав на першу точку. Оце я завантажився на перший круг. Всього їх буде сьогодні три.
І так, перший круг самий великий, сама велика кількість посилок. На другому буде трошки менше і на третьому ще менше. Але може розкидано бути по всьому району. Зараз в мене шістдесят дві точки вигрузки. Тобто шістдесят два рази я кудись під'їду, зупинюсь, вийду, завантажу посилки, опять заведу авто і поїду. Тобто цей круг десь в мене в середньому п'ятнадцять кілометрів. За п'ятнадцять кілометрів шістдесят два рази я буду стартувати, зупинятися, крутитися. Тут сто сорок чотири посилки. От рахуйте, кожна посилка п'ять гривень, сімсот двадцять гривень я повинен до, заробити до дванадцятої години дня. Так, вигружаємось. Так, перше коло я закінчив, свої сімсот гривень заробив, до дванадцяти я встиг. Це перший раз, що я встиг до дванадцяти, ну круто. І так, ми проїхали. Середній розход у мене склав вісім і два. І коло я проїхав тринадцять з половиною кілометрів. Середня швидкість дванадцять кілометрів на годину. Все, зараз <clears throat> їду, дозволили залити паливо. Подивимось, мені можна залити двадцять літрів. Я вважаю, що в мене двадцяточка не влізе. Коротше, <laughs> можна куди-то ще зливати трошки палива. Так, поїду ж зараз за-, заправлюсь. Так, почався друге, друге коло. Зараз у нас скільки? тринадцять сорок три. Вже дев'ять тисяч кроків зробив. А, друге коло, бачите, в два рази менше, ніж попереднє. п'ятдесят дві точки вигрузки і дев'яносто чотири посилки. Ну, то есть, якби так. Перше коло ми там шістдесят скільки-то зупинок робили, тепер будемо п'ятдесят робити. Так, сьогодні я закінчив а, працювати. дев'яте у нас березня. Це саме легкий був день. А, так рано я ніколи не закінчив. Можна було б іще попрацювати, але якщо залишитись, то це до пів восьмого. Не хочу. Хлопчик там забрав, йому віддав. Так, що ми пошабашили майже в шостій. Ми середня швидкість була чотирнадцять кілометрів на годину і пробіг сорок сім кілометрів. Так, побачили? Побачили. Давайте так, зразу розповім за плюси цієї роботи, щоб вам було цікаво далі дивитись. І дійсно в цій роботі є плюси. В мене є нотатник, так записав, щоб нічого не забути. А коли вас наймають, наймають, вам кажуть, що графік два на два, тобто два дня працюєш, два дня відпочиваєш. Праця з шостої до шостої.
Заробити можна від тисячі і більше. Скажу так, що завжди, коли кажуть, що можна заробити від тисячі і більше, то заробіток становить тисячу. Але по факту особисто я заробляв як і тисячу, із цих п'яти днів всього, що я відпрацював, і найбільше я заробив дві тисячі сімсот п'ятдесят за день. Тому це правда, що можна від тисячі і далі заробити. Другий класний плюс, із-за того, що я не місцевий, живу тут тільки третій місяць на лівому березі, то працювати можна там, де ти живеш. Тобто, от, наприклад, треба кур'єри іменно три станції метро. Позняки, Осокорки, Харківська. І дійсно, я працював на своєму районі, я за день проїжджав свою, свій будинок три рази, з них два рази зупинявся додому на кофе і дозволяв собі два рази по двадцять хвилин пити каву. Вдома, з дружиною, з родиною, ну якби комфортно. Це не так, що ти поїхав кудись і ніколи тут не був, по навігатору ганяєш. Ні, ніякий навігатор, ти їздиш по тим вулицям, де кожен день ходиш, скупляєшся. Ну, тобто, дуже класно. Е, працюють люди на любому авто. Тобто, у мене Кенга, ну, зараз розповім, на ньому було працювати, ну, це просто шик, чудово. Люди, які там автівки? От і мене стажирувала людина, наприклад, Audi шість, Audi стара, там двадцять років, Quattro, ще перша там, расход у нього по місту там двадцять два двадцять шість літрів. Працював хлопчик. Потім е, Suzuki Swift, маленька така, працював. Е, потім, що там, Qashqai видел, X-Trail. Е, люба автівка можна працювати. Також Vivaro. Класно те, що заправляють любу автівку. Тобто з заправками питань немає. Е, мене заправили. Виходить, що мені сказали, їдь заправляй, заправляй тільки на ВОГ. Е, їдь заправляйся, тобі треба, ну, положено, я працював три зміни, там, тобі положено двадцять літрів. Я коли пішов працювати, я думаю, заб'ю бак до повного, будемо дивитися, що там по розходам. Вийшло, що я в свій бак влізло шістнадцять з половиною літрів. три з половиною літра ще залишилось, ну, я не зміг їх нікуди засунути. Була б там каністра, залів би в каністру, ні, якщо б по своїм ділам десь накатався, то вони би перекрили. Тобто це теж є плюс, заправляють любу автівку. Е, ну от всі, всі бонуси, ну от такі от плюси. Гадаю, що плюси, от зараз сказав плюси, мінуси, зараз перейдемо, ну непогані, доволі непогано. Е, давайте розповім е, тепер свій випадок. Пропрацював п'ять змін. В середньому вкупі за зміну я заробив тисячу шістсот гривень.
Нормально? Не знаю. Як по мені, начебто нормально. Але, йдемо трошки до мінусів. Але тривалість робочого дня ніякі не дванадцять годин, в мене в середньому вийшло дванадцять з половиною годин. Тобто, зазвичай це дванадцять, ну, в мене було дві зміни по дванадцять, а одна була, не пам'ятаю, чотирнадцять. Ну, коротше, дванадцять з половиною годин це середня. Якщо ми ділимо, то виходить за годину ти заробляєш сто двадцять вісім гривень. За годину сто двадцять вісім гривень авто твоє, амортизація авто на тобі. Ну, якось отак. Тепер буду розповідати, чому я пішов. Ну, по-перше, для мене. Для вас, може, це ні. Для мене це здоров'я. Чому? Тому що у мене патологія серця, дуже велике навантаження не можна, але бігатня якби можна, но вкупі дванадцять з половиною годин за кермом посилки ці туди-сюди важкувато. Якраз от п'ять-чотири зміни якраз тіло звикло, тому що спина, ноги, все гудить, все болить, все приходить у тонус. А, середньо, в середньому в мене виходило, вийшло, я теж порахував, що в мене виходило доставки триста посилок за день. М- о, дивіться, много чи мало, ну я про навантаження кажу. Щоб обробити триста посилок, це вам треба е, нахилитися тисячу двісті разів. Тобто для обробки одної посилки в мене треба було нахилятися чотири рази. Чому? Перше, всі бачили червоні клітки на новій пошті. Тобто ти береш ці клітки, треба нагинатись, тому що воно так навалено туди. І розкидуєш по сумкам. Ти формуєш собі маршрут. Ну, наприклад, я там собі, так як мій район, я стажирувався два дні на ньому, і я вже потім, коли вдома планував, що буду працювати, то я розпланував от такий от маршрут. То я, наприклад, знаю, що спочатку я їду на Чавдар, потім на Ващенка, потім на Бажана і на Гмири. Да? У мене було чотири вулиці, не всі, а там определенні дома. То я брав чотири сумки, в одну сумку одну вулицю, тобто я коли доставав з клітки, вже формував. Потім, потім це ми перший раз на, на, нагинаємось, а потім ми приходимо до автівки, тягнемо цю сумку в автівку, завантажуємо, тобто по, дома, по домівкам. Потім приїжджаємо до поштомата, ліземо в авто, забираємо посилку і потім завантажуємо в поштомат. В поштомат може як і високий, так як у нас, от, наприклад, у нас поштомати маленькі, вони, виходить, від підлоги всього там метр десять, але широкі. Тобто нахилятися треба. тисяча двісті разів там в день в середньому треба нахилятись.
Потім в мене є фітнес, да, там браслет, він показує іноді, ми знаємо, який би крутий він не був, він показує забагато. Ну, не знаю, забагато, це, мабуть, десь двадцять п'ять відсотків тому, що скільки кроків ти зробив, він показує зайвих. При роботі в мене браслет показував максималка двадцять дві тисячі кроків, мінімалка шістнадцять тисяч кроків. От рахуйте, десь четверту частину відняли, і от стільки кроків ви за день робите. Це по здоров'ю. В принципі, по здоров'ю нічого такого. Посилки, сама важка посилка, от, тобто я на п'ять днів пропрацював, середня триста посилок, тисяча п'ятсот посилок я доставив. В мене була найважча посилка сімнадцять з половиною кілограм одна, і може штук п'ять було таких кілограм по дванадцять, всі ост-, останні поменше. Тобто, ну, не дуже важко в цьому плані. А, основна причина, чому я пішов, тому що е, автівка. От дійсно автівка. Мені її шкода. Якби я там працював от на тих автівках, що люди там приїжджали, як ми називаємо корч, да, там, тобто автівка, що коштує, може, там три тисячі доларів, може максимум п'ять, і їй вже двадцять років, і на неї нічого живого, ну, нового немає. Ну, якби, то може, може і б я і працював. А так виходить, ти працюєш п'ятнадцять днів на місяць, давайте про мі-, за місяць казати, п'ятнадцять днів на місяць, е, тисяча шістсот гривень, це що у нас виходить? Кайце, якщо я правильно рахував, двадцять чотири тисячі гривень ти заробляєш у Києві на місяць. Отак. Е, автівка на тобі. Що в середньому виходить? Автівка в середньому в мене їздила, ну, тобто, от я коло проїжджав, швидкість дванадцять кілометрів на годину. Середня швидкість. За день автівка глушилась і заводилась сімдесят п'ять разів. Тобто на місяць авто для роботи заводилось би тисяча сто двадцять п'ять разів у місяць. тисяча сто двадцять п'ять разів. Скажіть, хтось так багато заводить своє авто? Тобто я порахував, що в такому циклі а, така зарплата і обслуговують авто, у мене авто, виходить, ну, подивіться, от останнє відео на каналі я показував авто, воно адекватне, класне, на ньому все рідне. Скільки рід-, рідний стартер коштує? За місяць тисяча сто двадцять п'ять разів завести. Ну, я так порахував, що ця автівка, ну, майже, ну, там, скажімо так, майже нульова, да, ну, В дужках. Ну, я гадаю, що на третій місяць праці у мене почали би вилазити цікаві речі. І виходить, я так собі порахував, що якщо обслуговувати авто, то ти заробляєш не двадцять чотири тисячі, а я так собі вирішив двадцять тисяч. Тому що чотири тисячі на місяць ти повинен відкладати на авто. Багато, ну, ви скажете, що я багато відклад, ну, чотири тисячі на ремонт авто в місяць. Ні, ну дивіться, я вже сказав, скільки разів заводиться. Швидкість дванадцять кілометрів на годину. дванадцять з половиною годин ти працюєш. Ти, ну, мабуть, авто. Получається, що ти паркуєшся в кожен двір, в кожен, ну, під кожен під'їзд я там не під'їжджав, ну, в двір, Київ, трафік бешений. Тобто ти крутишся, вертишся, слава Богу, ніде авто я не подряпав. Один колпак, це, да, там колпак, е, ну там трошки подряпав, і все, слава Богу. Тобто через деякий час, скоріше за все, тебе хтось тульне, чи ти тульнеш. Подряпаєш авто. В такому циклі постійно паркуватися, шукати місце. Особливо, коли ти робиш останнє коло, там мало посилок. Е, так, теж для тих, хто буде працювати. Е, у кого є додаток, ви бачили, да, що у нас є, приходять посилки до дванадцятої години, ну, в поштомати, до третьої години дня і до вечора до вісімнадцятої. Оце три кола. Тобто там так зроблені маршрути, що ти завантажуєшся на перше коло, це дуже багато посилок. Там, наприклад, якщо в тебе триста, да, то ти перше коло це там сто сімдесят посилок, сто п'ятдесят. Друге коло трошки менше. І от у мене бувало таке, що третє коло, останнє, зараз збрешу, це дванадцять посилок. Але вони розкидані по всьому району. Тобто ти повинен один поштомат на той вулиці, два поштомати, ну то ти все коло проїжджаєш. Все одно. Але ти це їдеш вже після, тобто ця машина в п'ять тебе випускає, і ти їдеш після п'ятої. Після п'ятої люди повертаються додому на автівках, пішки, ти пропускаєш всіх пішоходів. Я про те, що автівка в такому режимі зчеплення, от коли я доставив п'ятсот, п'ятсот сімдесят шість, кажеться, посилок, ото був самий важкий день в мене, що я заробив дві тисячі сімсот п'ятдесят. В мене ліва нога натискать зчеплення, вона вже не працювала. Це дуже-дуже було тяжко. І ти на автоматі, мабуть, легше, але ж то теж автомат, він не вічний, не знаю, він теж виходить з ладу. Е, в такому циклі ви згодні працювати чи ні? Тобто це відео для того, щоб ви поміркували, що е, хлопці, хлопці, які там працюють, я так зрозумів, от там я так познайомився, колектив адекватний, все класно, все чудово, всі молоді. Е, Хлопці от вже працюють давно. Тобто таких новачків, як я, немає. Вони приходять, уходять. А ті, хто залишається, вони втягуються, у них автівки не такого класу, ну, тобто там Лачетті, наприклад. Я ж говорю, там Suzuki Swift теж вже там трошки подушатана. Там мужчина постарше мене був, такий молчазливий, ну, так, привіт, привіт і все. Він дуже багато праці робив. Я бачив, як він навантажив свій X-Trail. У нього з Донеччини номера, я не питав, але автівка, я бачив, що покоцана, я так розумію, осколками. Просто так от дирочки по корпусу, вони вже ржаві. То людина якби працює. Я просто про те, що є люди, які от я спілкувався, у них середня в місяць тридцять шість тисяч виходить, тридцять-тридцять шість тисяч. Ну от, ну якось так. Я із авто ушов. Пішов, тому що вирішив, що сто двадцять вісім гривень на годину в такому циклі і авто на, на твоїх плечах – це занадто. Ну ось так. Е, дуже багато людей, ну, требується. Якщо ви побачите е, на Work точка U A, додаток Work точка U A, заходите, бачите, що нова пошта, там лівий берег, е, е, доставка в поштомати, це воно. І якщо ви побачите там не нова пошта, а ДАЗ пошта. Ну, тобто там латинськими буквами, це, це те, що, ну, те ж одно і те ж. Це, виходить, як придаток нової пошти, тобто то нова, не знаю їх схему, як вони там взаємодіють, але ДАЗ Пост і нова пошта — це одне і те ж. Об'єми нової пошти дуже, ну, уявіть, скільки в Києві, там п'ятдесят з копійками, п'ятдесят дві, да, станції метро у Києві, да, і я от працював на депо, яке обслуговує три станції метро. Осокорки, Позняки, Харківська. На день доходило дев'ять тисяч посилок от на цей район, тобто на три станції метро. Ну от уявляєте, скільки, якщо просто Київ там, да, поділити на станції метро, виходить тисяча, сто п'ятдесят тисяч посилок тільки по станціям метро, а метро ж не покриває на весь Київ, то скільки на Київ посилок на добу, <laughs> не знаю. Потужна така контора. Ну, от так. Зарплату ще не отримав. <laughs> Чекаю, тому що зарплата за перші півмісяця дають наприкінці місяця. Ну, от буду чекати, то може в якомусь відео скажу, віддали гроші, не віддали. Ну, от так. Все. Сподіваюсь, що відео було корисним. Пока.